Минулої ночі ворог здійснив чергову атаку за допомогою дронів «Камікадзе Шахед».
Вибухи, що харків'яни чули вночі, були відпрацюванням нашої П П О по ворожим цілям. Шахеди, що летіли на місто, були збиті на підльоті до Харкова. Дякую нашим військовим.
Протягом доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Лозівського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували райони населених пунктів Івашки, Висока Яруга, Стариця, Красне, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка, Землянки, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Масютівка та інших. Вчора зранку відбувся ракетний обстріл села Степове Лозівського району. Пошкоджено дроти лінії електропередач. На щастя, без постраждалих та масштабних руйнувань.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто шість одиниць вибухонебезпечних предметів. чотирнадцятого червня у селі Кам'янка Ізюмської громади стався черговий вибух невідомого вибухонебезпечного предмету. Внаслідок вибуху п'ятдесятисемирічний чоловік отримав мінно-вибухову травму, зазнав опіків і поранення ока. Наразі постраждалий перебуває на лікуванні у медичному закладі міста Ізюм.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник продовжує завдавати авіаударів по населеним пунктам області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.